У кожного є своє робоче місце. Андрій працює барбером. Зараз це професія людини, якій сучасний чоловік сміливо може довірити образ стрижку, оформлення вусів, бороди або побалувати себе королівським голінням. Наш клієнт добиває каву і готується до зміни образу. Вы увидите такую э, классическую стрижку э, с современным оттенком, ну, то есть с переходом с нуля. То есть, это очень аккуратно смотрится, очень практично в носке и ну, не требует каких-то таких усилий для того, чтобы это все поддерживать в нормальном виде. То есть, мы должны все довести до того, чтобы Виктору как можно меньше приходилось с утра просыпаться и меньше причесываться. Главные инструменты Барбара це досвід, та оригінальне втілення идей клиента. Как правильно зробити стрижку? Андрей. Повидая, у процессе съемки очень многих проблемы с формой. То есть, ну, у мужчины очень все просто. Там форма, ну, не как у женщины. У мужчины должна быть просто здесь э, прямоугольник. То есть, если э, вид спереди это прямоугольник, и вид сзади, мы видим, должно быть плавное закругление. Вот. Видите, здесь форма немножко завалена, потому что до меня уже тут вот состригли. И мы могли, ну, мы просто договорились с Виктором, что сейчас мы здесь оставляем волосы. то есть, которые чуть-чуть отрастут, и вот будет создавать идеальную форму. И здесь мы просто будем выводить уже переход с нуля. Мыть тя голови чи стрижка чоловіків для Андрія звичайна справа. До перших кроків у професії ставиться по філософськи, та з гумором згадує їх. Перша стрижка це було жахно, чесно. Я я такий спортивний парень, у нього просто ями повсюди були по всій голові. І мені дуже стыдно було. Він в одній школі коли-то со мною вчився. И мне было стыдно, что, ну, что он кому-то расскажет, как я ужасно стригу. Вот. Но это был он самый-самый первый мой человек, которого я подстриг под присмотром мастера. Вот. И, в общем, это было очень страшно. А сюда пришел я, до этого работал в обычной парикмахерской. Ну, то тобто, есть я чуть-чуть научился и пошел э, работать в обычную парикмахерскую, потому что деньги нужны были. Раніше перукарями були переважно дівчата, але зараз ситуація різко змінилася. Чоловіки теж хочуть стежити за своєю зовнішністю і все частіше звертаються до послуг так званих барберів. У свою чергу Андрій акцентує роботу Барбера тільки на чоловіках. Адже, за його словами, з жінками трішки складніше. Жінки я із тільки свою маму підстригав. І все. Ну, тобто, Мені рука не набита на жінку каприз, можна сказати, не запроси, а на жінський каприз, тому що це достаточно специфічні клієнти. Вот. Все ж девушки. Для хорошого перукаря робочий матеріал це не лише ваше волосся. Справжній спеціаліст приймає клієнта з голови до ніг. завжди знайде варіант, як поєднати діловий стиль та мужність. Професія дуже цікава, тому що ми спілкуємося ось так ось з клієнтом, стараємося спілкуватися на рівних. Ну, я багато чого узнаю, вони багато чого знають. І плюс це дуже ну, приємно. пообщаться просто так, ни о чем. Один раз пришел парень, вот где-то приблизительно возраста Виктора, с такой же э, длиной волос, и вот он очень после смены, я так понимал, он был, и очень спать хотел сильно. И когда я его краевую линию здесь подводил, он просто уснул и упал на машинку, и он так пробрил ему. И, в общем, пришлось заново все стричь, чтобы ну, спасти положение. И он потом уже ходил с короткой стрижкой, которая ему, кстати, больше почему-то понравилась. Професія Андрія схожа на роботу художника. Він багато фантазує і створює на вашій голові свої рідні шедеври. А ще майстер зачіски виконує роль лікаря, який піклується про стан вашого волосся. У мене, якщо процес стрижки і бороди, то у мене займає це часа два. Ну просто я хочу дуже все досконально проробити, то тобто до, до самих мелочей, щоб чоловіка потом менше приходилось ухажувати за цими волосами, то тобто менше за всім тим сидіть. Цікаво, що Андрій за освітою психолог. Це є неабияким козирем у його професії, поза як комунікація між клієнтом та майстром завжди присутня. Я спочатку вчився на психолога, але у нас дуже трудно знайти ну, роботу по образованию, і мені прийшлося много потинятися. Ну, тобто я працював якийсь час навіть на мільниці, мільником працював, Мельником важка работа була. і друг мені пропонував навчитися немножко. Ну, то есть он позвонил, просто предложил, что хочет, давай встретимся. И вот предложил мне научиться этому ремеслу. Я согласился, конечно, думаю, что мне уже все равно терять нечего, уже хуже мельницы точно ничего не будет. Я бы хотел бы еще дополнить свою деятельность тем, чтобы я усовершенствовал свое мастерство и уже начал преподавать ну, это искусство, парикмахерское искусство для молодых людей. Потому что я не находил здесь, вот, кто бы мог обучать хорошо в Закарпатье. У нас очень мало Да, по суті, нікого не хто б обучав. Всі по інтернету смотреть, участь. По суті, я б виплатив свою мечту, коли я ставав на психолога. То есть, я бы... ну, я хотів преподавати. А поки в світі є такі потужні люди, які в будь-яких ситуаціях продовжують шукати себе, то наша нація завжди буде успішною. І тут річ не тільки у зачисті.